Усім привіт! Сьогодні вирішуємо завдання з LeetCode. Пов'язане це завдання з багатопотоковістю, це завдання рівня Medium, та воно має наступний вигляд. У нас є клас FooBar, який має один конструктор, що приймає n. Це кількість ітерацій в буде кількість ітерацій в методах foo та bar. Як ви бачите, ці методи дуже схожі. Вони приймають в себе функціональний інтерфейс Runnable, а потім виконують його стільки разів, скільки було передано в цьому конструкторі. Тобто for – це цикл. Якщо передали число п'ять, п'ять ітерацій буде виконано, та був визван метод Print foo. А вже ж Print foo буде виводити в консоль слово foo, Print bar буде виводити в консоль слово bar. Та якщо зараз цей код запустити та створити, наприклад, перший потік, який викликає метод foo, другий потік викликає метод bar при одному інстансі цього класу fooBar, тоді виводи в консоль будуть неочікувані, вони не будуть послідовними, а ми повинні зробити так, щоб ці виводи були послідовними, щоб спершу був вивод foo, потім вивод bar, потім foo, bar та так далі. У нас є два приклади. Якщо ми передали один, це був fooBar, тільки якщо два, ви бачите fooBar та fooBar. Якщо п'ять, десять разів, це також повинно бути послідовно. Давайте відразу створимо клас fooBar в IntelliJ IDEA та скопіюю весь цей код. Ми вже бачимо, що ми не повинні нічого видаляти. Та цей Runnable, цей функціональний інтерфейс, він має в собі метод run, у якому буде system out print та буде виводитись консоль foo. А у цьому Runnable буде виводитись в консоль bar.
Тобто цей код повинен бути такий самий. Та ми не повинні його чіпати. Давайте зараз створимо ці два потоки. Спершу ми повинні створити instance foobar та передадимо, наприклад, число десять. Далі ми можемо створювати потік за допомогою нового класу та екстендити цей клас від основного класу thread, але я пропоную зробити за допомогою Runnable thread, це буде task один. Runnable – це функціональний інтерфейс. Я, я вважаю, що ви розумієте це, це лямбда вираз. Та цей лямбда вираз нічого не приймає, та буде викликати метод, наприклад, спочатку bar. Цей метод також приймає функціональний інтерфейс, та він буде виводити в консоль bar. Вибрасує метод bar виключений interrupted exception. Його ми обробили за допомогою try-catch. Другий task, він має такий самий вигляд, але цей foobar викликає foo та виводить, як ви пам'ятаєте, також foo. А вже зараз ми створюємо вже thread. Thread, наприклад, T один, передаємо в цей thread перший task, в другий потік будемо передавати другий task. Та будемо запускати. Запускаємо ми наші потіки за допомогою методу start. Якщо ми зараз запустимо цей код, ми повинні побачити, що ніякої послідовності немає. Спочатку три рази вивелась в консоль bar, потім багато разів foo, а потім вже bar. Ми повинні зробити наш код таким, щоб це було послідовно. Я пропоную три вирішення цього завдання. Перше буде вирішення за, за допомогою ключового слова synchronized. Воно буде в методах foo та bar. Щоб це працювало коректно, нам ще знадобиться якесь boolean значення, якийсь флаг, щоб ми розуміли, вже в консоль була виведена foo чи ні. Ми можемо прописати volatile boolean, але я пропоную зробити atomic boolean та прописати is foo printed. Та спочатку це буде значення false, тому що ще не було виведено в консоль foo. Та як цей код буде працювати? В нас буде цикл while, та поки наш is foo printed не виведе foo, ми будемо, ми будемо чекати. Наш, якщо першим, перший потік потрапив в метод bar, другий потік не може потрапити в метод foo. Та коли ми зайдемо у оцей цикл while, це буде true, тому що наш відразу isFooPrinted дорівнює false. Та ми попадемо у цей код, та буде wait, будемо чекати, та цей код відкриє монітор до другого потіку. Далі ми повинні зробити те ж саме, але без, але без цього. Цей код, якщо спочатку ми зайдемо в цей метод, він не виконається, тому що взагалі він виконається, я, я маю на увазі, але у цю строку він не дійде, тому що isFooPrinted ми получаємо значення false, та йдемо далі. Далі ми будемо печатати в консоль foo. Потім ми змінюємо наш флаг на true та робимо notify. Ми знаємо, що у нас тільки два потоки, тому не notify all, а достатньо notify. Коли ми зробили notify, цей потік прокинеться, зайде у цю умову, а вже вона true, не true, то ми вийдемо. Та далі робимо те ж саме, але наоборот. Ми Визовемо е, наш інтерфейс е, Runnable. Е, ми його напечатаємо, е, напечатаємо bar в консоль, потім також змінюємо наш флаг на false та робимо notify. Е, у цьому випадку два потоки будуть синхронізовані та завжди перевіряти. Якщо я зараз запущу цей код, він повинен спрацювати. Так, відразу foo, потім bar, foo, bar, foo, bar та так далі. Цей код працює. Давайте ще подивимось, як він працює. Наприклад, ми зайшли відразу в блок, в метод foo. Якщо ми в нього зайшли, ми вже цей монітор зайнят цього класу. Тоді другий поток не зможе поки що зайти в метод bar. Ми йдемо далі. В наш, якщо ми, наприклад, ми передали значення п'ять. Заходимо в цей цикл for, потім заходимо в цикл while, наш isFoo printed, ми беремо значення, він поки що false, то, <clears throat> то ми не будемо чекати. Далі йдемо print, print, ми печатаємо foo, змінюємо флаг, робимо notify, але поки що наш другий потік не зайшов нікуди. Йдемо у наступну ітерацію. Вже наш while is foo printed, is foo printed в нас вже true. Тоді ми заходимо у цю строчку. Потім цей потік починає чекати та відпускає монітор. Далі другий потік вже може зайти у цей метод. Ми йдемо далі. В наш, у нас значення true. Тоді ми не чекаємо, йдемо далі, вводимо в консоль foo, змінюємо наш флаг на false та робимо notify. Потім цей потік прокидається, а ми йдемо далі, і ми вже не мож... ми вже заходимо Я, я вважаю, що ви зрозуміли цей принцип, та не буду робити усі п'ять ітерацій. <laughs> Добре. Ми можемо ще скопіювати цей код та вставити в наш LeetCode, відправити та впевнитись в тому, що він працює. Так, він працює. Наступне рішення має. Давайте зробимо так. Скопіюємо ще раз. Та будемо робити це завдання за допомогою другого рішення. Це друге рішення має такий самий принцип, але ми будемо виконувати це завдання не за допомогою ключового слова synchronized, а за допомогою lock ів. Ми також можемо заблочити монітор за допомогою інтерфейсу Lock. Instance ми вибираємо ReentrantLock. Там у нас буде два condition а. Перший condition буде foo condition, другий буде bar condition. Так. Та ще ми повинні все ж таки е, зробити також флаг. Це буде is foo printed. Він відразу дорівнює false. Е, як я казав, цей принцип дуже схожий, е, тому ми повинні використовувати також цей флаг. Е, але замість цього слова synchronized ми будемо використовувати lock. Та якщо ми використовуємо lock, lock це значить, що ми запрашуємо у цього класу цей монітор, він зараз вільний. Якщо так, ми йдемо далі по коду та блокуємо цей монітор. Якщо ні, ми будемо чекати. Це так працює. А, а потім ми хочемо виконати якийсь код. Цей Lock може викликати, точніше не lock, а наш далі код може викликати якусь помилку, тому кращим рішенням це використовувати блок try catch finally, а саме try finally, та наш lock будемо завжди закривати. Точніше, будемо не закривати, це є lock закривати, а наоборот, освобождати будемо цей монітор. Добре, ми не можемо відразу прописати цю строчку, тому що ми ще не впевнені, що був вивод foo, був вивод print, ми не знаємо, тому також ми робимо цей цикл while та прописуємо foo condition await. У попередньому прикладі ми просто писали wait, це значить, що цей потік чекав. А зараз ми за допомогою condition ів ми цей, цей поток просимо чекати, але, а потім, коли, коли буде виконана строчка в цьому потоці, наприклад, foo condition signal, то цей код прокинеться. Ось як це працює. While, ви пам'ятаєте з попереднього прикладу, як працює цей код. Потім ми викликаємо метод run та будемо змінювати наш флаг на true та робити bar condition signal. Такий самий принцип, але е, у цьому методі ми робимо foo condition signal, а у цьому bar condition signal та його е, зеркалимо, якби так. Це буде bar condition await. Зараз чекаю. Е, потім викликаємо метод run, міняємо, змінюємо isFooPrinted на false та просимо прокинутись потік, котрий заснув при foo condition await. Якщо зараз цей код запустимо, він також повинен... А, ні, зараз.
Давайте подивимось, що, що не так. А, так, а вже ж, ми не зробили а, не зробили а, блок, блокіровку, та цей увесь код повинен йти в try, а потім в блоки finally ми відпускаємо наш lock. Робимо unlock. А вже ж. Тобто ці два методи зараз виглядає так само, але зеркально. Один працює з condition foo, другий з bar, та пересікаються вони. Тобто так це працює. Зараз відпускаємо, цей код працював. А зараз ви бачите, що foo, bar, foo, bar, foo, bar, foo, bar. Це послідовна е, праця. Тобто так само, як е, і е, попередній приклад, е, цей код працює так само, е, в нього є е, буліанова е, зміна isFooPrinted, е, та ми е, просимо один потік почекати, поки другий потік виконає свою роботу. А коли другий роботу виконав, він, він каже за допомогою сигналу першому потоку, що, що все, ти можеш прокидатись та робити далі свою роботу. Добре, давайте зараз також запустимо, протестуємо цей код в LeetCode. Він також спрацював, він працює. Далі, далі вже є третє рішення цієї задачі, але воно має зовсім інший вигляд. Вже ми будемо виконувати цей код не за допомогою флагу буліанового значення, ми будемо виконувати цей код за допомогою семафорів.
Там назвемо, наприклад, foo семафор та bar семафор. Що це значить? Це значить, що якщо у нас є, якщо у нас є такий семафор, у якому відразу пермітів один, <clears throat> поток буде заходити, наприклад, перший потік зайшов в клас foo, зайшов в, цю, в цей цикл. Далі він буде просити дозвіл у семафора, можу я виконувати далі код. Якщо він просить та пермітів, тобто дозвіли в нас є, він йде далі та пермітів потім стає нуль. А <clears throat> якщо ні, він буде чекати, коли ці дозвіли появляться. Тобто, якщо ми перейдемо відразу в метод bar, якщо перший потік запросить дозвілу в bar семафор, ви бачите, що їх немає, їх нуль, то він буде чекати. А цей код перший потік буде виконувати. Він має один цей permit, виконує print foo run, а потім він збільшує перміти в семафорі bar. Коли він збільшується, цей код може йти далі, а потім він повинен змінити перміти в foo семафорі, тобто їх збільшити. Це, це все. Зараз, якщо ми запустимо, цей код буде також працювати. Ви бачите foo bar, foo bar, foo bar. Він е, працює послідовно, але за допомогою е, семафорів. Зараз ми можемо е, перепровірити це, перепровірити це е, в LeetCode. Відправляємо.
Так, цей код також працює. Е, Та, е, мабуть, е, це завдання має ще більше вирішень, але я е, зробив йому, його тільки трьома. Я взагалі вважаю, що цього достатньо. Е, Та, та, мабуть, це все. Е, Тому дякую, що подивились, та зустрінемось вже у моїх наступних відео. До побачення усім!